У Прилуках знову панує тиша, що звучить гучніше за будь-які слова. 19 вересня місто схилило голови у жалобі, проводжаючи в останню дорогу вірного сина України, солдата Збройних сил Івана Олександровича Бочарова.
Знов ми на цій площі біля святині проважаємо останню земну дорогу нашого захисника. Іван довгий час був безвісті зниклим, і ми всі молилися і вірили, і чекали його додому живим. На жаль, доля вирішила все по-інакшому. Іван приєднався до небесного війська і тепер з неба буде нас оберігати, буде оберігати своїх рідних, буде оберігати наше рідне місто, нашу країну. Від усієї громади, дорога родина, друзі, колеги, прийміть найщиріші співчуття. Це для нас всіх важка втрата. І обіцяємо, що пам'ять про нашого захисника Іваню буде жити в наших серцях вічно.
Йому назавжди 39. Іван народився 25 жовтня 1985 року у Прилуках. На цих вулицях його перші кроки, дитячі ігри, юнацькі мрії. Такого доброго, чуйного хлопчика Ваню нині згадує сусідка, пані Валентина.
Вирос у нас він на очах. Це був дуже хорошою дитиною, дуже хорошою. Ми йому вдячні і низький йому уклін за те, що він захищав і боронив нашу Україну. Насправді це був настоящий син для мами. Вона ним так дорожила, вона його так шанувала, любила, виховувала. Батько помер у їх дуже рано. І пішов він на війну захищати Україну. Ну так, склалися обставини, що
Дуже добрий, дуже спокійний, уважний до всіх.
дуже хороша дитина, дуже вічна, вічна пам'ять йому.
Шкільні роки Івана Бочарова пройшли у Прилуцькому ліцеї номер 5, де він закінчив усі 11 класів. У стінах навчального закладу назавжди залишаться сліди його юних років. Він був старанним учнем, допитливим і щирим. Улюбленим предметом для нього була історія України. Він захоплювався подіями минулих століть, знав на пам'ять імена гетьманів. Сьогодні попрощатися зі своїм учнем прийшла його перша вчителька Катерина Шевченко. Для неї ця втрата стала невимовним болем, адже кожен учень для вчителя наче рідна дитина.
Він, якщо й вирізнявся чимсь серед своїх однолітків, то тільки своєю скромністю, добротою і співчуттям.
І я впевнена, що він таким був і воїном. І загибель Вані – це ще одне підтвердження того, що ця страшна війна забирає кращих.
Катерина Олексіївна добре знала родину Івана. Говорить, особливий зв'язок у нього був з дідусем.
Пригадується маленький Ваня на дачі з своїм дідусем. Дідусь його навчає, він дідусю допомагає. Ваню й назвали Іваном на честь дідуся. І можна тільки уявити, як вони любили один одного.
У характері Івана було щось особливо світле. Його серце не знало байдужості. Він безмежно любив тварин. У його домі завжди знаходилося місце для чотирилапих друзів, безпритульних собак чи котів, яких він прихищав.
Ваня десь побачив бездомну собачку. Він її забрав і приютив на дачі. Вона й до сих пір там живе.
Після школи Іван здобув освіту у Прилуцькому технічному фаховому коледжі за спеціальністю газопостачання. Його життя було пов'язане з чесною працею на благо рідного краю. Понад 10 років він працював у нафтогазовидобувному управлінні «Чернігівнафтогаз» акціонерного товариства «Укрнафта». Згодом працював на комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання» та на заводі «Пластмас». А у 2014 році він зробив крок, який визначив його долю. Іван став на захист батьківщини. Він залишив мирне життя, роботу, звичні будні і став до лав Збройних сил України. Він знав, що попереду небезпека, та не міг залишитися осторонь, коли рідна земля потребувала захисту. 16 січня 2025 року його життя обірвалося під час виконання бойового завдання у Курській області Російської Федерації. Того дня війна забрала ще одну світлу душу, ще одне любляче серце, яке відтепер належить вічності. У глибокому смутку залишилися його рідні – мама Лариса Іванівна, сестра Ярослава, двоюрідні брати Сергій і Дмитро. Для них це втрата, яку неможливо виміряти. Вона не має меж, не має часу. Бо біль від втрати сина, брата і найріднішої людини залишається назавжди. Його більше немає серед живих, але він залишив по собі світлий слід. У пам'яті рідних, колег, учителів і сусідів він залишиться добрим, щирим, людяним, тим, хто завжди ділився теплом свого серця. Іван Олександрович Бочаров залишив після себе приклад справжнього життя, чесного, відданого, сповненого любові до людей, до рідного міста, до своєї батьківщини. Його ім'я назавжди залишиться серед тих, хто творив історію сучасної України.